На допомогу онкохворим у Львові стартує благодійний марафон «Подаруй дитині надію». Головним завданням акції є збір коштів на придбання сучасного рентгенівського апарату.
Допоможи собі сам. Усі ці картини з-під пензля юних талантів виставили на аукціон. Онкохворі діти для своїх же потреб збирають кошти для купівлі рентген-апарату у Західноукраїнський дитячо-медичний центр. Бо цей, що є тридцятилітньої давності, а на новий грошей у лікарні немає.
Рентген-апарат вартує чотири мільйони. Наразі ми назбирали порядка тридцяти п'яти тисяч. Але, але ми рухаємося, ми сподіваємося подібними акціями звернути увагу громадськості на те, що є така проблема.
Від трьох і до сімнадцяти років діти із важким діагнозом під керівництвом львівських художників у своїх палатах створили понад сімдесят картин. На полотнах зображували переважно природу.
Ми з ними малювали, і ми ще свої свої роботи як художники даємо на аукціон, які роботи будуть продаватися, і за ті гроші будемо купувати рентгенівський апарат для дітей.
Зі Львова і по сусідніх областях ще цього року роботи юних митців експонуватимуться у всіх великих містах Західної України, а аукціон відбудеться у Львівській політехніці. Євген Шелопець, Олексій Шелковий, Вісник.